Вітаю вас, мої любі соняшники, на занятті з конструювання. Діти, а як ви гадаєте, на якому транспорті можна подорожувати? Так, це може бути таксі. Машина, велосипед, мотоцикл або автобус. Відгадайте таку цікаву загадку і дізнайтесь, на чому ще можна подорожувати. На доріжці розігнався, в небо на чептах піднявся, через море швидко лине, в інші землі та країни. Як гадаєте, соняшники, що це? Правильно, це літак. Під час подорожі літак вилітає та приземляється в аеропорті. Як гадаєте, діти, хто керує літаком? Правильно, це пілот. А що є в літака? Давайте дізнаємось. В літака є крила. Квіст. Борт, де знаходяться пасажири. Та кабіна пілота, де знаходяться самі пілоти. А зараз, дітки, ми з вами сконструюємо справжній літак незвичайним способом. Для роботи нам знадобиться папір будь-якого кольору, клейонка, ножиці, простий олівець, ватна паличка та клей. А ти лети, ти, ти, У далекі світи, а ти лети, ти, ти, ти. а ти лети, ти, ти. а ти прикольний? Та. А ти прикольна Та. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так, а ти готовий? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так, а ти готовий. Готові. А на швиденько і виробіть. А ти, виробі. а ти Будемо запускати їх раз. Разом зі мною, ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети, а ти лети. Кав, а твій течок полети, тоді зроби разом зі мною ти.